Колись ми були один з самих кращих театрів Радянського Союзу. Ми з гордістю їхали на конференції, ми з гордістю їхали на лабораторії, їздили і в Київ, і в Москву, і в Петербург, і так далі. І коли ми приїжджали туди, Хмельницький театр, Хмельницький театр.
Так, регалії їм не позичати. Народжений у тисяча дев'ятсот сімдесятому році із великої волі ентузіастів, Хмельницький театр ляльок спинався на ноги і мужнів разом зі своїм містом. Багатьох своїх акторів і режисерів він благословив на заслужених і навіть народних. Втім, і вони возвеличили його своїми талантами, вдихнули життя в кожну декорацію і роздмухали вогонь душі в кожному своєму творінні.
Були прекрасні актори, прекрасні, та сама Елеонора Смирнова, яка просто це таке чудо володіння лялькою, чудо оживлення неживого, що я зачарований, колись ще вона працювала в Харкові, я, я май-, ходив майже на всі вистави, коли вона працювала, і дивився просто, як вона це робить. Я не міг зрозуміти, опанувати взагалі, як це робиться. Мені хотілося відчути це чисто технічно. А виявилося, що технічно це відчути, зробити неможливо. Це треба, щоб йшло від, від серця. І тоді вона і оживає, та лялька.
Театр кукол может все, все жанры ему подвластны. Но тут нужно быть, как бы вырастая из этих рамок. Нельзя а, детей оставлять без их исконного, к чему они привыкают сначала на, на таких более простых э, Я бы сказала, ступенях, и поднимаясь выше, и поднимаясь. Я думаю, что это нужно переходить театру, иметь возможность, значит, делать экспериментальные спектакли. То есть труппа играет для малышей свои, свой репертуар должна иметь, чтобы постепенно его окунуть в добро, сказки, где добро всегда, вера, надежда, любовь, вот умение пожертвовать собой, выручить, спасти. То есть вот эти азы, которые прививаются с детства ребенку, а дальше должна ступень более философская познать себя и общество, себя в обществе и общество вокруг.
Да, есть какой-то такой э, <laughs> момент, что ты думаешь, да, что это для детей и все. Ну, в общем-то, ты делаешь для себя, и дети, э, то есть не надо думать, что дети чего-то не понимают. У детей как раз более э, абстрактный какой-то э, взгляд на, на жизнь. Э, то есть они еще менее испорчены, на них нет этих всех слоев, да, стереотипов, которые там потом, к сожалению, это случается в садиках, в школах, и они уже становятся, вот машину надо рисовать вот так, два колесика, так, вот так. Вот.
Всього лише трьох головних режисерів виплекав Хмельницький ляльковий за свою тридцятишестирічну історію. Хоча це процес обопільний. Театр плекав митців, а вони плекали його. Сергій Єфремов, Леонід Попов та Сергій Брижань – такий собі творчий тріумвірат, який вершив і продовжує вершити мистецькі долі. Для стороннього, невтаємниченого в хитросплетіння театрального дійства спостерігача, образ головного режисера зазвичай увінчений німбом, а для нього самого цей німб деколи буває на вагу хреста. Бо скільки б не точилося творчих суперечок, його слово вирішальне і його воля веде акторів многотрудними шляхами творчих пошуків, спотикань і злетів.
За шесть лет работал Ефремов главным режиссером. Потом двенадцать лет работал главный режиссер, главным режиссером Попов. А потом, когда я пришел работать Сергей Брижань в этот театр, я ему передавал как бы эстафету театральную. <laughs> Театр. Я говорю, ну что ж, Сережа, тебе желаю проработать в этом театре, но не меньше восемнадцати лет. <laughs> Мне кажется, что это не только мое мнение, мнение коллег э, театрального мира нашего кукольного э, Украины, что Сережа один из самых выдающихся на сегодняшний день режиссеров-кукольников.
І Брижань доказав зараз з чудовим художником Миколаєвим в парі, що він режисер, який шукає, шукає ну, якісь нові моменти в, в жанровому, в жанрах театру ляльок, звертається і, і робить експерименти. Це, ну, своїми виставами він вже нас, так би мовити, в Україні прославився зараз. Тарас, японська казка, Івасик Телесик, які були відзначені на багатьох фестивалях.
І був якийсь період притирання, коли ми шукали, в яку ж сторону ми почнемо йти, як ми почнемо розвиватися. І були досить значні сумніви там, і у акторів, там, чи, чи вірно ми робимо те, що, те, те, що ми спробуємо робити. Але якось час, час показав правоту нашого діла, і, в принципі, якби зараз, зараз я маю колектив однодумців, і мені дуже приємно, і е, в першу чергу це художник Михайло Ніколаєв, з яким ми дуже багато років вже, як виявилось, несподівано для мене, вже дуже багато років працюємо разом.
Учились вместе в Ленинградском институте театра, музыки и кинематографии. В общем-то, в одних коридорах, наши аудитории были буквально рядом. Это режиссеры учились и художники. Это очень как раз э, здорово было. То есть система обучения была тогда э, правильная.
Ми, коли починаємо працювати над якоюсь роботою, настільки протиріч, настільки суперечок, але в цьому всьому народжується істина, а істину ми вже виносимо на суд глядача.
Хотіли би продовжити робити поетичний театр, продовжити якісь традиції, які закладав в українське кіно Параджанов. Наскільки нам це вдалося, я, ну, не мені судити, але ми хочемо це робити.
Не ставити п'єс про зайчиків та їжачків, зруйнувати суспільний стереотип лялькового театру як меншовартісного мистецтва, надати філософського, поетичного трактування кожній виставі. Таке надзавдання ставив перед собою кожен із трійці режисерів. Кожен, спираючись на міцний фундамент, зведений попередником, робив свій крок угору. Сергій Брижань один крок уже зробив, але відчуває в собі силу для тривалого сходження.
Ми почали взагалі з Івасика Телесика, тому що це глибинна народна казка, вона надзвичайно мудра, надзвичайно зашифрована, вона має таке глибинне коріння, що добутись до нього, зрозуміти глибинний смисл цієї казки нам було надзвичайно цікаво. І те, що ми робили, це теж був, було, було якийсь, якийсь космос, якесь створення якогось українського світу. Я думаю, ця, ця вистава дуже, дуже популярна у нас, вона дуже подобається глядачам і дорослим, і дітям. І мені здається, що ми, ми в, зроз, знайшли от, той український корінець в цій виставі, ту основу, якою дихає ця вистава.
Ми сміливо взялися робити японську казку, виставу за японськими казками, і досить вдало ми. Так. Ні, ні, справа в тому, що ми не робили, Японію зробити неможливо на сцені, а ми робили своє відчуття Японії, своє, своє враження від Японії. І, в принципі, це вийшло, вийшло вдало. Ми показували справжнім японцям, акторам, провідним акторам національного японського театру Бунраку. І вони були вражені, наскільки художник точно зробив все по стилю. Незвичайно і для них навіть, тому що там не було там якихось чисто там так, що прямо от взяли етнографічно перенесених речей на сцену. А це все ми придумували з художником. І от, в принципі, їм сподобалось такий хід, якраз якби це була така європейська Японія, можна сказати. От. Ну, якби це то був вдалий, дуже вдалий експеримент на, на тему Японії, так.
Мені просто кожного разу буває цікаво, що ж там наші режисери з художниками придумають, і коли мені ставлять якусь задачу, тому що в нас взагалі сам принцип побудови вистави все-таки десь вона зароджується у задум, сама ідея вистави більше зароджується у режисера з художником, а вже потім я як автор музики, я маю перейнятися тим замислом, маю якось заглибитись в нього і потім зробити те, що вони хочуть.
Фантазія Тарас за драматичною поемою Богдана Стельмаха. Твір моментами біографічний і побутовий, загалом же філософський, де кожна мізансцена несе величезне смислове навантаження. Така собі поетична притча про людську долю, в якій талант і безталання міцно переплелися в барвистий клубок, що зветься життям.
Велике щастя, щоб прожити, пропрацювати в театрі двадцять, двадцять п'ять, тридцять років і дочекатися такого дня, де ти можеш зіграти безталання чи долю в такому шедеврі. Я рахую, що це шедевр для наших театрів, вистава «Тарас».
Зараз перед вами були два образи доля і безталання. Це як білий і чорний ангел у кожної людини на лівому і на правому плечі. Це знакові персонажі. Проста людина одягає цей костюм, і вона вже є знак, вона вже є образ, вона вже є символ якийсь. І, і актор це вже відчуває просто спинним мозгом, відчуває це. Мала, от безталання мала грати зовсім інша актриса, але її не було. І на примірку от прийшла Ліда Корніцька, і так просто випадково вийшло. Вона зайшла, оділа цей костюм, я як побачив, наскільки він в неї вліз, і я відчув, що це, що це її роль, і більше ніхто її грати не може.
У нас є дуже талановиті дівчатка і дуже талановиті люди. Приклад, найближчий приклад. Наша художниця-модельєр Тетяна Васильівна Мазур. Її костюми побували на виставці в Києві. Те, що де чогось не бачить, допустим, головний художник чи художник, вона має свою думку, свій погляд. Прикро, дуже прикро. От їде головний режисер, розумієте, кудись. Десь його за межами, за межами нашої області його краще розуміють. І художника. А тут ми якісь, як пасенки, зараз стали. І після тих всіх регалій, що було колись, і раптом, ви знаєте, ну я би не назвав це занепадом, тому що зроблено надзвичайно багато, дуже багато зроблено.
Це настільки образа прожити, пропрацювати в театрі тридцять років, віддати свої найкращі роки, свою молодість. Тебе знає не тільки мене, наших всіх акторів, знає кожен в цьому місті, місто маленьке. А ми не можемо звести кінці з кінцями. Я вам скажу дуже відверто, якби не оці магазини дешевого одягу в секонд-хенди, наші актори ходили би босі, і їх така саме очікує старість. І це є правда.
Люба моя доля, ви що? То нечесно, так нечесно. Хіба так можна? Ми, наприклад, розуміємося один з одним в сім'ї, і наша дитина старається розуміти, це не все так погано. Грошей рівно вистачає стільки, скільки нам потрібно. Може, комусь і мільйон, але мало. А може, комусь і триста п'ятдесят гривень, і навіть забагато.
Мені дуже багато і не везло, я знаю, що на мені закінчується все там, там ковбаса в магазині, там білети в касі, там ще що-небудь, але справа не в тому. Справа в тому, що в якихось первинних речах мені, мені дуже повезло. Я вважаю, що мені повезло з моєю сім'єю, з моєю, з, з моєю роботою.
Як би не було, людям в одній, десь в якійсь мірі і легше, коли вони займаються, коли в них спільні інтереси. З іншого боку, це важко, тому що десь люди стають одним цілим. За чоловіка так точно вболіваєш, як і за саму себе.
Поэтому мне хотелось, чтобы его также любили в мой, в родном для нас городе, как его любят в Москве, как его любят во многих городах в Киеве, во многих городах Украины, где он ставит успешно спектакли и получает большие награды. Мне хотелось, чтобы его любили так, как его любят в Польше, в других городах, где он ставит спектакли.
Попри всі ідеологічні нашарування колишньої системи, вчорашня держава хоча б намагалася віддавати належне носіям духовності. Державі нинішній поки що не до митців. Коли вирують парламентські баталії, музи нашорошено мовчать. Не завжди мовчання золото. Трапляється, воно стає першим кроком до забуття, за яким настає занепад і зникнення. А талант ще ніколи й нікому не був охоронною грамотою від злиднів та зневаги. Іншим, більш прагматичним, дістаються державні відзнаки і матеріальні блага. Їм щоденна праця та надія, що колись і їм воздасться.
Цей театр – це другий мій дім, мій рідний дім з його гараздами, негараздами, вдачами, деколи й невдачами. Але це другий мій дім. І я живу в ньому так же само, як в своєму рідному домі.
Себе, в принципі, я вважаю, що я десь знайшов в театральній музиці, тому що я в свій час навчався на режисерському факультеті, то я так е, зараз співставляю, що е, режисура і композиція, і, і саме написання музики до вистави, то має дуже багато спільного, тому що там завжди має бути якась драматургічна основа, якийсь конфлікт, якась колізія, характер, обов'язково яскраві характери, музичні, тембральні якісь, якісь метроритмічні.
Театр насамперед – це дім, в якому живуть казки.
Ем, в нашому театрі в репертуарі понад п'ятдесят казок. Понад п'ятдесят вистав живуть ось у цьому домі. І мені хотілося б, аби цим казкам, аби цим виставам жилось тут більш затишно.